Так, шановне панство, я вас вітаю, звуть мене Олександра. Давайте подивимося по містах, по окупованих на найближчий час. Да, чого чекати? Є міста, які ви писали в коментарях. І я ще, знаєте, що хочу подивитися Олешки. Херсонська область. Давайте глянемо Олешки. Найближчим часом, да, чого чекати зі сторони України спочатку. Зі сторони України Олешки. Що найближчим часом в плані деокупації. Друзі, ну ми готуємося, причому готуємося гарно. Верховний суд і Рицарь мечовий – це така активна карта в плані самої деокупації, да, в плані контрнаступу. Треба трошки почекати. Тобто, ну, розкручуються події Олешки. Давайте спитаємо, що там чекає окупантів в Олешках. Що там чекає окупантів найближчим часом в Олешках. Що чекає окупантів найближчим часом в Олешках? Друзі, ну, по-перше, їх там, вони чекають підкріплення, можливо, да, сподіваються на підкріплення, яке туди може їм під'їхати, але вони чітко розуміють, що доведеться захищатися, і що їх там чекає, чекає їх відход в Олешках. Дорога дальня, дом казенний. Диявіл. Ну, ви розумієте, да, про що йде мова? Дорога, диявіл в Олешках. Це прекрасно. Добре.
Трохи чекаємо. Далі питання у вас було по Енергодару. Зараз я собі відкрию. Я маленький такий список написала, те, що знайшла. Я ще раз прошу, де є питання, знаки питання, будь ласка, ставте, якщо хочете, щоб я подивилася, бо інколи губляться просто. А із знаком питання легше знайти по фільтру. Тому Енергодар. Давайте подивимося. Енергодар зі сторони України. Енергодар, що чекати найближчим часом? Енергодар зі сторони України, що чекати найближчим часом? Поки руху не буде. Що там чекає рашистів? Там поки йде момент планування, треба чекати. Там зараз ні. Що там чекає рашистів найближчим часом, Енергодар? Вони там закріпляються. Що це для України? Друзі, провокації. Щас. Що? Чи буде якийсь рух в результаті, що чекає Росію там? Тут не все так швидко відбувається, просто як нам хочеться. По-перше, ми зараз не можемо, ну, можемо тільки планувати, можемо тільки думати, шукати варіанти, да, як туди дібратися. Тим часом вони там облаштовуються, там проводиться робота. Можливо, з населенням, а можливо, це і їх. Вони там, ну, знаєте як, займають території. Можливо, щось мінують, можливо, щось розкладають. Це може бути як мінування якесь.
Ну, але все рівно, друзі, вони готуються, вони укріплюються і готуються до оборони. Не до наступу, а до оборони. От. І що їх там чекає? Доброго їх там нічого не чекає, вісьмірка мечів стоїть. Зараз давайте я просто запитаю, деокупація Енергодара. Ну, найближчий час ситуація сильно не зміниться. Тобто, да, ви розумієте, про що я говорила. Деокупація Енергодара. Там є якась домовленість по Енергодару. Що це за домовленість? Деокупація зі сторони України. Що чекати? Чи будуть там бойові дії? І знову це колесо фортуни. Друзі, щось таке, якась іде робота в тому напрямку. Луна і Ієрофант. Маніпуляції, таємний вплив. Що це для України? Що це для України? Друзі, ну поки думаємо. Угу, я перепрошую. Сказати, щоб щось може там змінитися в плані активності в найближчий час, то ні. Що взагалі чекає Енергодар зі сторони України в плані деокупації? Ну, карта миру. Тобто все буде добре, просто що По правосуддю буде вирішено питання. Україна вирішить це питання. Десятка мечів, зараз, друзі. Десятка мечів — закінчення, да? Тобто кінцевий удар, кінцеве закінчення буде по правосуддю для України. Тобто, бачите, от по Енергодару якось зараз отак показують карти. Ну, подивимося, тому що дійсно багато чого змінюється. Давайте глянемо Запорізьку АЕС, так? Давайте глянемо Запорізьку АЕС. Запорізька АЕС. Що там відбувається зі сторони рашистів? Чи будуть якісь пошкодження? Друзі, ви знаєте, там знову ж таки йде якась робота, щось вони там можуть собі таке робити. І знову ця семірка пентаклів, вона мені чомусь іде постійно як закладання, як навмисна поломка по АЕС, да? Але можливі, поломка можлива, але вона буде відновлена. Тобто, ну, буде відновлена. Але в плані роботи поломка, да, можлива. Я... Щас, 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 щось там маг ще був, я хотіла про нього сказати і забрала карту. Дивна жінка, щас, секундочку, ось тут. По магу, це, знаєте, ще буде якась інформація йти, як заява буде з їх сторони, бо це ж я про них питаю. Щось будуть заявляти, про щось будуть говорити в плані Запорізької АЕС. Які заяви будуть, що будете говорити. От в плані роботи. От в плані роботи, в плані того, що десь щось не працює, тут, можливо, знову якісь погрози підуть. Тобто, ну, ще щось таке, якась маніпуляція в плані АЕС може бути.
Що там в плані деокупації? АЕС Запорізька. Що в плані деокупації? Запорізька АЕС. Ну, тут, друзі, домовленості між двома королями. Дивіться, ситуація яка. Два королі, кубковий жезловий і карта домовленості. Скрізь у нас цей жезловий король виходить. Про що ця домовленість? <laughs> Про закінчення боротьби, смерть, п'ятірка жезлів. Про те, щоб вийти, про те. Ну, от розумієте, щось вони там, друзі, чекають. Ну, будемо дивитись. Якось такі, знаєте, от місяць назад розклади були геть інші, а зараз дійсно щось таке дуже змінюється, і в містах, де мала бути така активна деокупація в плані дій, в плані боротьби, потрошку-потрошку, але йде на якісь перемовини. Тому, друзі, так. Далі питання у вас з приводу Нікополя, що <clears throat> щодня потерпає від обстрілів з лівого берега. Зараз я собі відкрию. Ой, друзі, секундочку, так. Нікополь. Найближчий час в плані загроз, да? В плані обстрілів найближчий час. Нікополь. Яка буде ситуація в плані обстрілів найближчий час? Ще щось може бути, друзі, і по людям я дуже прошу не ігнорувати повітряні тривоги, тому що можливі жертви серед населення. А давайте по місяцям глянемо, да? В плані обстрілів. У нас сьогодні 25 січня. Давайте з лютого почнемо. От лютий місяць, Нікополь, обстріли. Лютий, Нікополь, обстріли. Чи є загроза обстрілів? Березень. Ну, дивіться, в березні ситуація якось змінюється. Четвірка мечова.
Ситуація змінюється. Чи будуть в лютому обстріли? Ще й башня. Друзі, обережніше треба. В березні питаю, чи будуть обстріли, карта перемоги. Тримаємось. Був розклад в плані активних бойових по місяцях, пам'ятаєте, і там, ну, в плані обстрілів, що туди до весни має бути більш-менш спокійно. Так. Зараз я відкриваю ваш список. Нікополь подивилися. Бердянськ. Давайте глянемо. Бердянськ. Бердянськ. Яка ситуація? Що чекати найближчим часом зі сторони України? О, давайте так. Щас. Зі сторони України Бердянськ, що чекати? Поки нічого не чекати. Поки, ну, розумієте, да? Карта правосуддя сама перевернулась. Це, знаєте, означає, що, ну, треба чекати, що питання має вирішитися по правосуддю. Рашисти, чого там, що там чекати? Що чекає там на окупантів? Давайте так, найближчим часом. Та що ж таке? Що ж чекає там рашистів в Бердянську найближчим часом? Що їх там чекає? Чи будуть зміни? Зміни будуть. Луна, сонце на луну. Сонце на луну. Да, радість буде змінюватися страхом. Наразі там тиша. Тобто, ну, в плані активності нічого. Тобто вони там собі є, да, вони там собі базуються. Четвірка мечів. Деокупація Бердянська. Якою буде?
Чи будуть бої? По башні, що це для України? Угу. Зараз, друзі. Бердянська деокупація, якою буде? Якою буде? Чи будуть там бої? Як повернеться в Україну Бердянськ? <clears throat> Домовленість чи бої? Я вже просто, знаєте, от різними, да, питаю. Друзі, от наразі от ситуація от, ну, ніяк не змінюється. Те, що це буде повернено, ну, наші території будуть нашими, то це да. От, сказати, не совається ситуація, тобто немає активності. Повернеться, да, повернеться, буде якась домовленість, повернеться. Сказати, що там щось таке прям активне буде найближчим часом, ні. Ну, тому чекаємо, да, і тому і карти от у нас самі випали. І двійка мечова, і карта правосуддя. Ну, знаєте, типу набратися сили, чекати на правосуддя, чекати, поки все вирішиться. Правосуддя ж воно не тільки про домовленості, правосуддя воно і з мечем, дивіться, да, тут, ну, будь-яким шляхом. Давайте будемо ще, ну, передивлятися, да? Поки так. І по Мелітополю ви просили подивитися. Давайте глянемо Мелітополь. Мелітополь. Найближчим часом, що чекає зі сторони України Мелітополь, що найближчим часом. <clears throat> Що чекає рашистів найближчим часом в Мелітополі? Є розуміння, що вони там ненадовго, а З населенням робота там проходить така гарна. Саме з населенням в плані, ну, як вони це люблять, да? Агітація. Агітація. Що їх там чекає? Башня. Ну, розуміють, що вони там не завжди. Не назавжди. Чи будуть зміни найближчим часом по Мелітополю? Чекати. От просто от всі карти чекати. От треба чекати. Іде робота, треба чекати. Іде робота, іде робота. На дні колоди, дивіться, Верховний суд, свої стіни. Тобто, ну, друзі, чекаємо. Поки важко щось говорити таке, тому що, ну, ви ж бачите карти, як ситуація змінюється реально кожен день, кожні 2 дня. А по деяких напрямках і просто декілька разів на день, тому важко щось прогнозувати надовго. Так, мабуть, а, ще була Авдіївка, друзі. Да, давайте ще Авдіївку подивимось, бо ви питали з приводу Авдіївки. Там зараз гаряче поруч, да? Давайте Авдіївка. Ситуація найближчий час. Авдіївка. Найближчий час Авдіївка. Дуже страху багато. Ну, боронять, тримаються. Чи є загроза в плані окупації Авдіївка? Поки тихо, друзі. Чи є загроза, дивіться, <clears throat> поки контрольована ситуація, карта перемоги, да, і карта спокою. Наразі ситуація контрольована. Я ж питаю про найближчий час, тому давайте тримати кулачки, щоб воно так і сталося.
Чи зайдуть вони? Питаю, чи зайдуть вони, там будуть у них великі втрати на тому напрямку. Чекаємо, чекаємо. Найближчий час ситуація така. Тому, друзі, мабуть, так, да? Мабуть, все. Дякую вам велике за ваші питання. Друзі, дякую за ваш час, за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.